ен ка ер е ка пе прийняла чергове драконівське рішення, коли обов'язкова щомісячна абонентна плата за користування газовими мережами. Це при тому, що державні газові мережі, які належать державі, комунальні, перебувають сьогодні у власності олігархів, Фірташа, Льовочкіна, Бойка. Вони десятками років безплатно користуються цими мережами, а люди повинні платити за це е, так звану абонплату. При тому, що тринадцять відсотків у вартості ціни за газ, сім двісті, яка сьогодні, це вартість транспортування газу і вартість користування цими газовими мережами. Тому ми вважаємо, що це абсолютно рішення на користь олігархів, коли олігархи не кори-, не платять за користування мережами, а перекладають ці проблеми на українців. Це потягне здорожчання вартості надання цих послуг. Ну, якщо там щомісяця десь до ста гривень, по року це тисяча двісті гривень. Особливо це велика проблема для селян, коли люди за власні кошти побудували газові мережі, безплатно їх віддали на баланс облгазів, а тепер ще за це користування, за підключення і повинні платити. Ми зараз звернулися до суду, щоб оскаржити рішення ен ка ер е ка пе, і ми будемо добиватися його скасування, щоб з українців не дерли зайві гроші. Взагалі я вважаю, що це політика, яка спрямована не просто на обкрадання українців, а на збагачення олігархів. Тому що уряд замість того, щоб навести порядок, замість того, щоб вернути в державну власність розподільчі газові мережі, якими сьогодні користуються до сьогодні Фірташ, Льовочкін, Бойко і інші олігархи, вони перекладають ці проблеми на українців. Це абсолютно драконівське рішення. Ми будемо оскаржувати і добиватися через суд їхнього скасування. Я хочу навести приклад. Минулого року, коли уряд підняв ціну на газ сім двісті і ен ка ер е ка пе підняло тарифи, ми в червні шістнадцятого року звернулись до суду. Уже квітень сімнадцятого року рішення суду досі немає. Тобто вони бояться виносити ті рішення, щоб визнати незаконними дії уряду і ен ка ер е ка пе. Оце відповідь на питання, чи є в Україні реально незалежні суди. Тобто нам морочать голову, що проводять судову реформу, а насправді судові, суди як були залежні від влади, так і продовжують бути залежними. Але ми все одно будемо боротися, щоб скасувати рішення ен ка ер е ка пе і щоб в людей із кишень не витягували останні гроші. тринадцять відсотків у вартості газу – це вартість експлуатації газових мереж. Тому в мене питання, якщо вони е, е, запроваджують окрему абонплату за користування мережами, то чи знизиться ціна на газ на тринадцять відсотків? Бо виходить так, що подвійна оплата. У вартості газу сидить вартість експлуатації газових мереж і ще й окремо абонплата за користування газовими мережами. Ну це афера чистої води. Тобто незалежно від того, скільки ти використовуєш газу, ти повинен щомісяця заплатити майже сто гривень, навіть не використовуючи газ. Це обдираловка чистої води. І ми будемо через суд оскаржувати це рішення ен ка ер е ка пе.